Вітаю! Мене звуть Галина Глеба, і сьогодні я розповім вам про культову архітектуру різних регіонів світу. Архітектура – це просторовий вид мистецтва, і він завжди відігравав у історії людства надважливу роль. А культова архітектура – це споруда для релігійних потреб, як то богослужіння, моління, поминання та здійснення інших ритуалів релігійних таїнств. Давньоримський архітектор Вітрувій вважав, що для споруди найважливішими є міцність конструкції, її користь та краса. Ми ж зосередимося на структурі та задумі архітектури, щоби навчитися читати культові споруди, немов книжки. Бо ж конструкція споруди – це наче літери, натомість архітектурний задум – це ідейне наповнення. Вивчають та досліджують архітектуру одночасно різні науки – інженерія, теорія та історія архітектури і мистецтв, філософія, соціологія та культурологія. Бо ж архітектура – це не тільки конструкція з каменю, цегли чи бетону, а насамперед історія людей різних епох та народностей. Архітектура зберігає для науковців і дослідників історичні артефакти, і особливу роль історії будь-якої давньої цивілізації або ж новітніх епох відіграють культові споруди. Їх можна розподілити на поховальну та храмову архітектуру. Від прадавніх цивілізацій до наших часів збереглися різноманітні поховальні комплекси. Найвідомішими з них є гробниці єгипетських фараонів – піраміди, що зараз на екрані. Це величезні ансамблі, що могли вміщувати одночасно кілька поховань для фараона, його дружини, війська і слуг. Піраміду розпочинали споруджувати відтоді, як фараон приходив до влади, і аж до самої смерті. Найбільшою за масштабами є піраміда Хеопса. Кожен її кут зорієнтовано відповідно до сторін світу та розташування зірок. Це дає науковцям змогу припустити, що єгиптяни мали знання з астрономії, математики та інженерії. Усередині піраміди прикрашали стінописом та рельєфами, як ті, що зображено на екрані. Писемність давніх єгиптян була образною і знаковою, ієрогліфами. А тому мистецтво давніх єгиптян та їхні стінописи – це наче сучасні комікси, що поєднують текст і зображення. У єгипетських стінописах зображено та описано не тільки історію правління фараона, а й також уявлення про земний та потойбічний світи. І саме поховальні споруди зберегли для нас історію цієї цивілізації. Іншим типом культових споруд були храми.
Жителі давнього Межиріччя споруджували свої святині на підвищенні зі східчастою основою, що вела до храму. Така культова споруда називалася зикурат і була типовою для вавилонської, асирійської та шумерської культур. Зикурати були одночасно і храмами, і обсерваторіями, і науковими центрами. Серед нині збережених зикуратів найвідомішими є великий комплекс в Урі, що споруджений у двадцять першому столітті до нової ери. Світлини з руїнами зикурату в Урі саме на екрані. Але всю історію культури Межиріччя найвищим зикуратом був храм у Вавилоні. Присвячувався він верховному богові Мардуку та був заввишки дев'яносто один метр. Можна лише уявляти, яке враження справляла на давніх людей така масштабна споруда. Саме з цим зикуратом пов'язують і міфічну вавилонську вежу, яку, за переказами, будували як шлях людини до самих хмар. А ось давні греки створювали культову архітектуру одночасно і як храм певного божества, і як державну казну, золоту скарбницю. У стародавній Греції розробили повноцінну конструктивну систему, що стала основою західноєвропейської архітектури – ордер. Це була одночасно конструктивна та художня система культового будівництва. Для давніх греків основою була ідея гармонії зовнішнього і внутрішнього. А тому всі архітектурні елементи мали бути збалансовані та естетично і конструктивно поєднуватися одні з одними. Античний ордер ми легко впізнаємо за щільними рядами колон. Оздоблення верхів'я колони – капітель – багато може розповісти нам про час спорудження та ідею певного давньогрецького храму. Перед нами на екрані схеми оздоблення різних ордерів. Розрізняють простий та скромний доричний ордер з присадкуватими колонами, більш вишуканий і стрункий іонічний ордер. Його колони тонші та вищі, а капітелі завершуються завитками. А також розкішний і багатий на декоративні деталі Коринфський ордер. Найвідомішим храмовим комплексом є Акрополь у Атенах, Афінах, столиці Греції. Це гора на узбережжі, де розташовані усі головні культові та адміністративні споруди. А ось головним храмом Акрополя є величезний Парфенон. Зараз його світлина на екрані. Споруджений у золоту епоху давньогрецької архітектури, Парфенон став вершиною архітектурної майстерності давніх греків, а імена авторів храму збереглися досі. Це архітектори-інженери Калікрат та Іктін і скульптор Фідій. Вишукана багата архітектура та скульптурне оздоблення Парфенону повністю відповідали призначенню споруди – бути центром науки, політики та державною скарбницею Морського союзу об'єднаних грецьких полісів держав.
І в майбутньому давньогрецький ордер стане зразковим для наступних поколінь та різних культур. А от на Сході з давніх часів побутують геть інакші релігійно-філософські вірування. Приміром, індуїзм та буддизм, даосизм та конфуціанство. А тому на Сході, у Індії, Китаї, Японії сформувалися і поширилися зовсім інші естетика, тип і конструкція храмової архітектури. Краще навіть сказати, що східна культова архітектура дуже різноманітна і може поєднувати різні риси, стилі та вірування в одному храмі. На екрані світлина великої ступи Санчі. Архітектурний тип ступи – це храм, що схожий за формою до великого кам'яного куполу або дзвону. Він зародився у Індії. Найвідомішою і найдавнішою є велика ступа Санчі, що огороджена чотирма брамами відповідно до кожної зі сторін світу. Згодом цей вид культової архітектури поширився і у інших східних країнах. А у Китаї типовою національною спорудою є пагода. І вона може бути не тільки культовою храмовою спорудою, але й охоронною вежею. Зараз на екрані ви бачите фото пагоди. Унікальність її конструкції – це каркас із рухомими кріпленнями під крівлею, що тримають одночасно на споруді кілька дахів. Самі ж дахи подібні до крил і широко простягаються за межі будівлі. Це стало головною рисою китайської національної архітектури і поширилося не тільки на культові, а й на побутові та житлові споруди. З початком формування та утвердження монотеїстичних релігій, себто вірування у єдиного Бога, як то юдаїзм, християнство та іслам, виникли і нові типи конструкцій та естетики культової архітектури різних регіонів. Культовою спорудою юдаїзму є синагога. На екрані синагога Бродського у Києві. За юдейськими релігійними правилами це молитовний дім, а не храм. У синагозі вивчають святе письмо, і це місце для колективних молитв. Юдеї вірять, що будь-яке приміщення може бути спеціально освячене і стати синагогою. А тому в юдейській традиції немає особливих архітектурних рис, що могли б бути притаманні синагозі. Бо ж культовою спорудою стане те місце, де для молитви збереться юдейська громада. А от християнство представлене великим різноманіттям архітектурних конструкцій, що у різні періоди відповідали уявленням вірян про храм Бога на землі. Ранньохристиянські храми були простими за конструкцією прямокутними спорудами – базиліками. Їх прикрашали фресками, себто малюнками на мокрому тиньку, а також мозаїкою. Згодом у Західній Європі поширення набули чернечі ордени, саме тому виникла монастирська архітектура, яка часто виконувала ще й оборонну функцію. Храми були схожі на замки, адже у середньовіччі постійно доводилося відбивати напади ворогів та захищати їх від пограбування. Згодом християнські храми почали будувати у центрі середньовічних міст, і вони стали стрімкими та високими.
Це характерна риса готичної християнської архітектури, як от Міланський собор, що зараз на екрані. Храми, що схожі на кам'яне мереживо зі шпилів та розкішного скульптурного кам'яного оздоблення. Для Східної Європи собори були не тільки храмами, а й культурними, політичними та освітніми центрами. Софія Київська, що її фото зараз на екрані, поєднувала в собі багато різних функціональних призначень, але найперше вона була головним собором Русі України. Загалом основним архітектурним типом культової християнської споруди став храм із дзвіницею, що могла розташовуватися поряд, як самостійна споруда, або бути частиною храмової конструкції. А ось у ісламі, як наймолодший серед монотеїстичних релігій, поєднано кілька різних принципів храмового будівництва і створено самобутній тип мусульманської культової споруди – мечеть. На екрані велика мечеть Айя Софія, нині головна святиня турецької столиці Стамбулу. У минулому це ж головний християнський храм Візантійської імперії – Свята Софія, за іменем якої колись була названа і Софія Київська. З часом мусульмани добудували християнському храму чотири мінарети, вежі з яких лунає заклик до молитви. І ця споруда одночасно поєднала християнську та ісламську символіку в архітектурі. А ще у мусульманському храмі є священне місце – міхраб. Це ніша всередині мечеті, що завжди вказує напрямок до священного міста Мекка, де розташована головна святиня мусульман. Усі мечеті світу збудовані у напрямку Мекки. Нині храми більшості релігій та конфесій – це приклад синтезу різних мистецтв, себто поєднання архітектурного, візуального, музичного та навіть перформативного мистецтва у одному просторі. Людство різне у своїх віруваннях, і протягом тисячоліть воно по-різному уявляло і призначення культової архітектури, і її естетичний образ. Сьогодні навіть споруджують храми для усіх релігій. На екрані каплиця Тернового вінця у С Ш А, що існує з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року та є позаконфесійною. Ідея храму підкреслена його архітектурним рішенням. Конструкція вписана у ландшафт, є прозорою, без будь-яких сакральних символів та образів жодної із релігій. І тому кожен, хто хоче помолитися чи побути наодинці, незалежно від релігії чи конфесії, може прийти до цього храму. Архітектура змінюється, адже змінюються і матеріали. Проте залишаються основні образи та принципи культової архітектури, що їх майстерно втілюють архітектори, інженери, скульптори, живописці, музиканти та інші, аби передати ту ідею, якої потребує сучасна людина. На цьому наш урок завершено. Дякую вам і до зустрічі!